Майже під кожним моїм відео я отримую від вас численні запитання, а що робити пенсіонерам з України після завершення дії параграфу двадцять чотири? Чи є шанс залишитися в Німеччині? На моєму каналі вже є відео на цю тему. Воно, щоправда, російською мовою, проте в ньому я детально розповідаю про можливості, які існували на той час. Я планував одразу записати схоже відео і для україномовної аудиторії, однак вирішив дочекатися появи нової актуальної інформації, і чекати довелося майже півтора роки. Забігаючи наперед скажу, хоча нова інформація дещо підвищила шанси пенсіонерів залишитись в Німеччині, ці можливості, як і раніше, підходять далеко не всім. Вони потребують певного збігу обставин і виконання умов, які часто не залежать від самих пенсіонерів. І все ж, на мій погляд, ця інформація заслуговує на вашу увагу. А ще варта уваги коротка, але корисна рекламна інтеграція, після перегляду якої у багатьох працюючих українців в Німеччині виникне бажання повернути свої переплачені податки. Тож поверніть їх та віддайте ці гроші своїм батькам, а ми продовжимо через хвилинку. Ви з України та працюєте або працювали в Німеччині? Чи знали ви, що можете повернути свої переплачені податки? Виявляється, дев'ять з десяти роботодавців переплачують податки, а середнє повернення у Німеччині сягає тисяча сімдесят два євро. То чому б не скористатися цією можливістю та не повернути кошти, які вам належать? У таких ситуаціях на допомогу приходить компанія ар ті Tax, податковий консультант у поверненні податків для найманих працівників. І це все максимально просто, адже весь процес проходить онлайн. Тому, якщо вам потрібна інформація стосовно того, чи маєте ви переплачений податок, а також стосовно документів, які необхідні, щоб подати декларацію, звертайтесь до ар ті Tax. Консультація безкоштовна. Отже, ар ті Tax – це жодних авансових платежів з вашої сторони, оплата лише після успішного повернення податків. Пошук відсутніх документів, якщо чогось бракує, ар ті Tax знайде. Безкоштовний попередній розрахунок. Дізнайтеся заздалегідь, чи є у вас переплата та чи варто подавати декларацію. І цікавий факт. Податки в Німеччині можна повернути навіть за останні чотири роки, незалежно від того, чи проживаєте ви зараз в країні, чи ні. А січень місяць – це початок нового фінансового року та початок повернення переплачених податків. Не втрачайте можливість, поверніть свої гроші з ар ті Tax. Легко, швидко, онлайн. Щоб зрозуміти, наскільки складною може бути ситуація для українських пенсіонерів у Німеччині після завершення терміну дії захисту, варто порівняти її з перспективами тих, хто на той момент вже працюватиме в країні. Важливо пам'ятати, що навіть працюючі українці не зможуть залишитися в Німеччині автоматично після припинення дії параграфу двадцять чотири. Це означає, що зміна статусу буде необхідною для всіх, незалежно від зайнятості чи професійної кваліфікації.
Адже разом із завершенням терміну дії вашого статусу закінчиться і дозвіл на працевлаштування. Роботодавці будуть змушені припинити ваш трудовий договір, якщо до того часу ви не знайдете для себе план Б, який дозволить залишитися в країні і продовжити роботу. Навіть за наявності безстрокового трудового договору роботодавець зобов'язаний розірвати його, якщо ваш статус перебування в країні не буде змінено до встановленого терміну. Тож не варто покладатися лише на наявність безстрокового контракту. Завершення терміну дії дозволу на працевлаштування надає роботодавцю законне право припинити трудові відносини з вами. Я вже розповідав у своїх попередніх відео про можливі варіанти переходу на інші параграфи. Посилання я залишу в описі до цього відео. Тому не варто відкладати це питання на потім. Навіть якщо зараз немає потреби терміново змінювати параграф, кожен працюючий українець, який планує своє майбутнє в Німеччині, повинен вже сьогодні розробити для себе чітку стратегію переходу на інший правовий статус. Ситуація з людьми передпенсійного та пенсійного віку набагато складніша, але вихід є і для них. Спочатку варто розібратися, що таке німецька пенсія і хто взагалі має право її отримувати. Законодавчо встановлений пенсійний вік у Німеччині залежить від дати народження і коливається від шістдесяти трьох до шістдесяти семи років. Цей вік однаковий як для громадян Німеччини, так і для іноземців. Тому українці, які ще не досягли цього віку, за німецькими стандартами пенсіонерами тут не вважаються. Щоб отримати право на пенсію, потрібно працювати в Німеччині та сплачувати внески до пенсійного фонду щонайменше п'ять років. Це так званий мінімальний страховий період. У Німеччині кожен найманий працівник обов'язково відраховує п'ятдесят відсотків від загальної ставки внеску, яка становить вісім і шість відсотків від його валового доходу. Тобто він сплачує дев'ять і три відсотки, решти суми сплачує роботодавець. Але навіть якщо сплатити внески протягом п'яти років, отриманої пенсії буде недостатньо для комфортного життя в Німеччині. Саме тому багато німецьких пенсіонерів отримують базову пенсію за віком – Grundsicherung im Alter. Це державна підтримка для тих, хто має низькі або зовсім відсутні доходи. На жаль, врахувати трудовий стаж, здобутий в Україні, також неможливо, так як між Німеччиною та Україною поки немає ратифікованої угоди про соціальне забезпечення. Плюс до цього Україна не є членом Європейського Союзу, що також значно би прискорило цю процедуру. Проте є один виняток для так званих пізніх переселенців, тобто етнічних німців. Якщо такі особи можуть довести своє німецьке походження, їхній український трудовий стаж може бути визнаний німецьким пенсійним страхуванням на підставі закону про пенсії для іноземців. Щоб пенсіонери могли залишитись в Німеччині на постійній основі, все ж таки існують певні можливості. Один із шляхів – це працевлаштування або самозайнятість з високим доходом. У Німеччині багато пенсіонерів продовжують працювати навіть після сімдесяти років. Для отримання дозволу на проживання з метою працевлаштування необхідно мати трудовий договір та відповідний рівень заробітної плати. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мінімальні вимоги до річного доходу для отримання блакитної картки Є С становлять сорок вісім тисяч триста євро для більшості професій. Зростання на шість і шість відсотків порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, коли мінімальний дохід становив сорок п'ять тисяч триста євро, а також сорок три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять євро вісімдесят центів для фахівців у дефіцитних професіях, таких як ай ті, ес те ем, це наука, технології, інженерія та математика, будівництво, освіта та інший. Другий шлях – це самозабезпечення. Якщо ви фінансово незалежні, маєте активи, заощадження у банку, цінну нерухомість, а також можете оплачувати приватну медичну страховку та володієте базовими знаннями німецької мови, ви можете подати заявку на так звану пенсійну візу в офіс у справах іноземців. Спочатку пенсіонери отримують тимчасовий дозвіл на проживання на один рік з можливістю продовження. Після п'яти років проживання в Німеччині можна подавати заяву на постійне місце проживання. Третій шлях – це воз'єднання сім'ї. І тут якраз і є важливі нововведення, які набрали чинності у дві тисячі двадцять четвертому році. З першого березня дві тисячі двадцять четвертого року Німеччина запровадила можливість сімейного воз'єднання для батьків-фахівців, які вперше отримали дозвіл на проживання як кваліфіковані спеціалісти після цієї дати. Якщо чоловік або дружина фахівця постійно проживають разом із ним в Німеччині, то візу для воз'єднання можуть також отримати батьки подружжя фахівця. Які ж умови отримання візи для воз'єднання з батьками? Перша умова – статус фахівця. Фахівець повинен вперше отримати один із таких дозволів на проживання першого березня дві тисячі двадцять четвертого року або пізніше. До них входять блакитна карта Є С і ес ті-карта, дозвіл на проживання відповідно до таких параграфів закону про перебування, як вісімнадцять а, вісімнадцять б, вісімнадцять це пункт три та параграфів вісімнадцять д, вісімнадцять еф, дев'ятнадцять це пункт один. Зайнятість повинна бути як керівника, фахівця, науковця, запрошеного науковця, інженера чи техніка в дослідницькій групі або викладача. Також до переліку дозволів входять і дозвіл на проживання за параграфом дев'ятнадцять це пункти два або чотири чи двадцять один закону про перебування. Друга умова – це фінансова незалежність. Фахівець повинен підтвердити, що має змогу самостійно забезпечити фінансове утримання своїх батьків або батьків подружжя, а також інших членів сім'ї, якщо такі є. Ця ініціатива відкриває нові можливості для родинного воз'єднання та сприяє інтеграції висококваліфікованих спеціалістів у Німеччині. Тому якщо ви пенсіонер і перебуваєте в Німеччині разом зі своїми дітьми, і вони мають усі передумови для отримання блакитної картки або трудової візи, у вас є всі шанси залишитись в Німеччині разом із сім'єю.
Головне – завчасно планувати свої дії, не зволікати і використовувати всі можливості, які надає німецьке законодавство. І останній четвертий шлях – це параграф двадцять п'ять закону про перебування, а саме проживання з гуманітарних причин, пункт п'ять. Останнім часом про цей варіант багато говорять і пишуть в інтернеті, тому я не міг оминути його увагою. Для деяких із вас ця інформація може виявитися корисною, але одразу хочу зазначити, цей шлях є надзвичайно складним і доступний лише для людей із серйозними проблемами зі здоров'ям. Згідно з пунктом п'ять параграфу двадцять п'ять закону про перебування, дозвіл на проживання може бути наданий лише у випадках, коли виїзд з Німеччини є неможливим з юридичних або фактичних причин, а усунення цих перешкод у найближчому майбутньому виглядає малоймовірним. Однак, навіть якщо ви маєте серйозне захворювання, але ваш виїзд до України і подальше лікування там є можливим, це не дає права отримання дозволу відповідно до пункту п'ять параграфу двадцять п'ять Aufenthaltsgesetz. Ваш лікуючий лікар у Німеччині повинен надати медичний висновок, де чітко зазначити, чи можливе ваше повернення до України. Якщо лікар вважає, що повернення можливе, вам буде відмовлено у наданні дозволу на проживання. Я детально вивчив кілька рішень адміністративних судів у Німеччині щодо надання або оскарження відмов у заявках на дозвіл за пунктом, за параграфом, вибачаюсь, двадцять п'ять, пунктом п'ять Aufenthaltsgesetz. І на основі цього можу з упевненістю сказати, що отримати цей статус зможуть лише дійсно важкохворі люди, для яких повернення до України не є можливим через відсутність необхідного лікування або якщо це становить загрозу життю. Тому б я б не покладав великих надій на цей пункт і не розглядав його як єдиний вихід для звичайних людей. А у мене на цьому все. Я бажаю вам впевненості і правильних рішень. Все у вас буде добре, і кожен зможе знайти найкращий варіант для свого майбутнього. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал і не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Для мене важливо відчувати вашу реакцію та вашу підтримку. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!